Для успішного годування потрібно годувати часто. Дитину, особливо таку новонароджену.
Консультантка громадської організації «Молочна спільнота» Тетяна Родіна розповідає про правила успішного грудного вигодовування.
Можливо, тимчасово якась буде зміна дійсно. Дитина візьме грудь таку з накладкою, але все одно це не вирішить проблему глобально, тому що з часом смоктання через накладку буде приводити до зменшення кількості молока.
На зустрічах із майбутніми мамами, говорить жінка, розмовляють на усі теми, які стосуються грудного вигодовування. Особливу увагу приділяють організації такого під час війни.
Вигодовування під час війни як, як ніколи стало більш актуальним, тому що багато жінок стикнулися з проблемою того, що там суміш не так легко знайти, да, там, ну, якісь, ну, в цьому плані проблеми. І жінки зрозуміли, наскільки цінним є саме можливість годувати самостійно груддю.
Майбутня мама Карина Суховарова про тиждень грудного вигодовування у Черкасах дізналася із соцмереж та одразу, каже, зацікавилася.
В інтернеті багато, дуже багато інформації про вигодовування, але я не впевнена, що ця вся інформація є правильною, і хотілося розсіяти деякі міфи, щоб мене навчили правильно годувати.
Окрім лекцій, для жінок організовують і практичні заняття. Цього разу вчать управлятися із фітболами. За словами Тетяни Родіної, такі вправи потрібні, аби полегшити перейми. Щойно виконала їх та, каже, знає, як правильно займатися Катерина Черненко. Сюди на зустрічі ходить, бо зацікавлена у материнстві.
Взагалі, в мене вдома є фітбол, я займаюся, дуже полегшує напруження на спину знімає. Класна штука, рекомендую всім вагітним.
Такі зустрічі триватимуть до сьомого серпня, говорить керівниця дитячої точки «Спільно» Інга Ковбаса.
Матері потребують підтримки ще більше, мабуть, зараз. І такий захід – можливість дізнатися якусь інформацію, дізнатися щось більше, отримати, отримати певну підтримку, мені здається, дуже важливо. Це в рамках нашої, так само нашої програми, в рамках політики і взагалі зацікавленості в ЮНІСЕФ доносити знання, все, що стосується здоров'я, безпеки і розвитку дітей.
Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.